Я не можу матюкатися на камеру, а не матюкатись в мене слів не вистачає. Особливо у дворах. У дворах це якийсь жах. Навіть у центрі, біля Укртелекому заїдьте туди трошки у двір і побачите, там щось страшне робиться. Сама така непогана дорога, то дорога на Бердичів. Все.
Зараз війна, я не думаю, що зараз до дорог нам. Можна терпіти ще. Поки. Поки війна, треба воювати, а не дороги робити.
У 2023 році планують капітальний ремонт вулиці Київської від Небесної Сотні до вулиці Східної в місті Житомирі. Про це Суспільному розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день продовжуються роботи по тротуару по вулиці Великій Бердичівській. Сьогодні працюють на вулиці Київській в районі Глобала. Тобто у нас капітальний ремонт планується бути до вулиці Східної, тому від Східної до мосту проводиться поточний ремонт.
Безпосередньо сьогодні ми проводимо вкладання асфальтобетонної суміші. В основному всі водії відносяться адекватно, ніхто не свариться, спокійно переносять всі труднощі, які зв'язані з тим, що доводиться стояти в пробці, ну і відносяться з розумінням.
Всі інші вулиці – це буде поточний ремонт з середніми великими картами. І на деяких вулицях ми вже говорили, це в частинах заміна верхнього шару, наприклад, вулиця Ціолковська, Радивілівська, Кібачча, Космонавтів, в майбутньому плануємо Лесі Українки та розглядаємо ще варіант міст Жуйка.
На дорогах області триває поточний ремонт автошляхів.
Ну, дорога, траса чого, ремонтується нормально.
Зараз ми працюємо на двох автомобільних дорогах, але плануємо розширювати мережу, де ми будемо проводити аварійний ремонт. Це автомобільні дороги М06, проводимо аварійний ямковий ремонт з гарячим асфальтобетоном та продовжуємо ремонтувати автомобільну дорогу Р-18 Житомир, Попільня, Сквира, Володарка, Ставище. Далі маємо намір розпочати роботи на автомобільній дорозі М21 в напрямку Бердичева.
Спеціальна дорожня техніка нині працює на автомобільному шляху Попільня – Сквира – Володарка – Ставище, розповідає речниця служби відновлення і розвитку інфраструктури у Житомирській області Світлана Чернях-Кондрацька. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.